Таке маленьке відео, всім добрий день. Багато було питань на тему, чого ліфт за рахунок квартири, то я вам зараз поясню, чого так. Всі радянські квартири, дев'ятиповерхівки, п'ятиповерхівки виконані по одному принципу. Все було зроблено ради економії. Тому вхід у нас був, скажімо так, одна-три сходинки на вулиці, потім ми заходимо, потім нам треба було пройти під, от на аксонометрії так вирізаю, покажу вам, дивіться. От ми заходимо, потім тамбурок, тамбур цей, сходи і полуплощадка, да? Тобто нам, скажімо так, перший, другий, третій поверх, там, ну, умовно 3 метри висотою. Тобто сходи були двохмаршеві, і тоді полуплощадка завжди 1,5 метра від пола. Ну, в 1,5 метра ми ніколи не пройдемо, тому всюди перший поверх у нас такий занижений, і нам, щоб зайти на перший поверх, потрібно пройти там раз, два, три, чотири, п'ять, шість, там приблизно 6-7 сходинок. Це всі будівлі радянської системи, другого практично нема. Тому така історія є, що ми не можемо назовні поставити ліфт, то ми перекроємо, ну, по-перше, всі вікна, і не буде ні інсоляції, ні димовиділення. Да? У нас сходи являються путем евакуації, нам потрібно, щоб була вихід диму отсюда, тому цей варіант не проходить. От. І навіть коли ми поставимо ліфтову шахту назовні, то нам потрібно буде заходити тільки, от на розріз, по розрізу теж буде понятно, ми будемо заходити на рівень полуплощадки. Тобто у нас буде там ще любому, тобто інклюзивності немає, любому інваліду або коляски потрібно ще 10 сходинок пройти, піднятися чи опуститися. Тобто це не варіант. Тому вихід, ну я другого не знайшов, вихід один, це чи перепланування квартир, чи збоку забирати там одну кімнату і переробляти на ліфтову шахту і ліфтовий хол, чи отак от, як я показав, Ну, це логічно, ми продляємо зовнішню товсту стіну. Нам потрібно по звукоізоляції мінімум 250, ну, в даному випадку 380, полтора кирпича, да, цеглини у нас товщина стіни, але це дозволяє нам сюди зробити вентканали, штраби, ніші, сюди змонтувати з двох боків нові електрощитові і шахти, і самі ці коробки, щитки, бо міста нема. Сучасні електрощити, вони в два рази більше, ніж були раніше, тому це теж проблема. Тому, от, на мій погляд, от таке планування, воно ну, оптимальне, скажімо так. Да, ми щось там залишаємо, але ж приобретаємо комфорт і більш сучасний підхід. І ще повторю основне, я до сих пір не знаю, як це вирішити. У нас по сучасному ДБНу мінімальна ширина сходинок потрібна, щоб була метр 20, а раніше проектували метр 05. І так, наверное, там 50% житлового фонду побудовано на цієї ширини сходинки. Тому це чи міняти ДБН, чи по всьому, значить, тому житловому фонду вирізати і ну, переробляти всі ці сходи. Ну, це нереально. От, так що от така історія, така маленька відповідь на те, чого ліфт нельзя поставити назовні. Ще були питання по поводу малолітражок, да, малої площі, і там типа живуть тільки бабушки да дедушки. Да? Значить, дивіться, ну, не кожен у нашій країні спроможний купити там собі 100-метрову квартиру, да, для нормального життя. Ну, у нас велика кількість студентів після інституту, молодих. О, да, людей похилого віку достатньо, але ж що робити людям, переселенцям і прочим, у яких нема грошей. Тому хрущовка – це дуже на даний час актуальне рішення для своїх квартирних питань. Це просто, можна сказати, нам дуже повезло, але ж Просто необхідно їх на державному рівні почати реконструювати і все. Ну, дивіться, там 60-70 років вже не мінялись ні мережі, ні каналізація, ні стальні труби. Надо пробить всю вентиляцію, почистить. Повністю надо міняти всю цю алюмінієву проводку, яка там залишилась. Вона там вже давно згнила. Да? Ну, це ну, дуже-дуже актуальні проблеми. І одразу і зробити перепланування. От я вже казав, але я більш подробно вам швидко покажу, дивіться. Но я приблизно сам в такій квартирі жив. Да? Ну, коридор. Ну, перше, для таких малолітражок коридор — це недопустима розкіш. Коли кожна людина рахує кожен сантиметр, кожну тисячу доларів, да, при оцінці квартири, да, тут треба покласти там 10 тисяч доларів на цей нікому не потрібний коридор, який, ну, яка функція в нього там. Ну, коли у нас же багато, от скажімо, однокімнатних, двокімнатних хрущовок, там мешкає один-дві людини, блін, нет, надо этот коридор. Для чого він? Яка в ньому функція, я не розумію. При тому, що, ну, в даному випадку, ну, це я таке взагалі не бачив квартири, ну, але ж тут взагалі все прохідні, да, тобто у нас в даному випадку всі комнати прохідні, тобто в кожній комнаті частина комнати займає коридор, прохід. Ну, це вообще дуже-дуже глупая планировка. Значит, по поводу писали, що там кухня маленька, окей, саме коли маленький простір загнаний з чотирьох сторін стінами, то, звісно, воно буде виглядати дуже маленьким. А якщо ми розкриваємо, то становиться ніша. Да? Я вже показував, що, ну, окей, я зараз докажу, що от раніше, коли проектували, ну, взагалі ніхто не думав, де шкаф поставити, де, яка мебель, тобто про функцію ніхто не думав. От по 6-7 метрів нарізали ці холи, коридори, прохіди, все вузьке, все зажато, і ніяк воно не відповідає комфортному життю. Коли ми об'єднаємо, то ці 5 метрів зливаються з гостєвою і з коридором. І все становиться вже 25 метрів. Той коридор 7-8 метрів, ми його просто додаємо до загального воздуху, да, загального простору, і все воно починає працювати таким вже великим, на огляд буде великий простір. Да. Ти не будеш постійно опиратися в ці короткі стіни, які там через пів метра. Ти Короче, це нормальне рішення. Вот я вам даже могу такий показати момент, що вот оно як було, не знаю, понятно вам, нет, буде. Вот все в стенах, тут даже показывать нечего. Вот я там пытался даже поставить якусь меблю, диванную зону, столовую зону решить. В даному випадку середина вся прохідна, ну, сплошні коридори, проходи. Вот. Ну, не сучасне абсолютно бачення. А от як ми вирішуємо, коли ми об'єднаємо. Да? У нас кухонна зона, столова зона, диванна, телевізійна зона, велика кількість шкафів, ми можемо гардеробу поставити. У нас увеличивается зона туалета, мы ее комфортно за угол заводим за входу, и она как бы становится деликатно. То есть, ну, простые решения, тут минимальная переработка простору, и все становится на свои места. Так що не надо боятися брати ці хрущовки за основу п'ятиповерхівки і переробляти їх на нормальне житло. Я вам кажу, ці експерименти я вже давно пройшов. Ще приклад. Значить, сучасні всі дома утеплюються назовні мінімум там 150-170 мм мінвати, так що енергоброня у дома буде дуже-дуже крута. І цоколь утеплюється, і якщо у нас підпілля чи підвал холодний, то ми обов'язково зараз утеплюємо низ існуючої круглопустотної плити підлогу першого поверху, да? Тобто стелю підвалу утеплюється як назовні, тому перший поверх у нас становиться зараз теплий. Так? От. Ще одне дуже важне питання – акустика. Всі житлові будівлі перекриття виконувалися через круглопустотні плити. Вони самі по собі за счет круглих пустот, вони дають достатньо такий великий ефект шумозахисту. Да? Раніше даже там пісок насипали і потім стяжку робили, а зараз роблять міжквартирний простір, щоб був акустичний комфорт, обов'язково роблять так називаємо плаваюча плита. Тобто у нас на існуючу залізобетонну круглопустотну плиту кладуть утеплювач і поверх неї роблять стяжку. Ну, наприклад, там 3-5 сантиметрів. Тобто любой ударний шум, он розповсюджується вже далі. Он гаситься в тих межах тої стяжки.
Ця стяжка повинна не доходити до цегляної стіни, щоб теж вібрація туди не приходила. Це супер рішення. При реконструкції, якщо це буде зроблено, то ми отримаємо нову якість по акустичному, значить, комфорту. Ще момент дуже важливий. Зараз я дивлюся, у нас по загальному будівництву був великий провал на тему акустичного комфорту. Ну, зараз воно піднімається, багато вже великих будівельних фірм на це велику увагу там на це дивляться. Потрібно обов'язково виконувати міжквартирні перегородки ні з газоблоків, ні там, не знаю чого. А, скажімо, раніше при радянщині були така схема: дві півцегли чи дві газових перегородки з воздушною прослойкою, прошарком таким. От, зараз йдемо далі, сюди потрібно забивати акустичну мінвату, і тоді, значить, на підлогі у нас плаваюча стяжка міжквартирної перегородки чи 380-250 цегляна цельна стіна, чи от така з прошарком перегородка подвійна з мінватою акустичною по центру, і тоді ми будемо мати акустичний комфорт. Це дуже важливо. І тоді ми виходимо на нормальну історію. Тобто у нас планувальне рішення всі відповідають сучасності, гардероби, туалети, ванни, кухні, столова зона, диванна зона, все є. Плюс виконуємо ці акустичні всі перешкоди і все, і додаємо ліфт, і у нас з'являється комфортабельне сучасне житло. І ви ніколи, ну, потрібно це починати, розумієте, тільки балакаємо вже більше 10 років і ніхто нічого не робить. Київ вже, да, дуже активно про це всі казали, але потім пандемія, потім війна, і ми вже мінімум на 5-8 років відстаємо від початку цієї програми по всій Україні. Бо, ну, куди далі? Всі комунікації застаріли, все вже, ну, повністю не відповідає сучасним умовам для експлуатації житла. Так що потрібно це починати.
Ну і вывод на останнє. Значить, хрущовки як житловий фонд, він вже є. Його потрібно просто реконструювати, зробити реновацію, змінити ці мережі, перепланування зробити, зробити утеплення, додати балконів. І ще обов'язково переробити, ну, ті квартали, де ті хрущовки знаходяться. Тобто повністю переробити благоустрій, додати пішохідні, велосипедні смуги, наситити простір всіми недостаючими цими ділянками, ігровими спортмайданчиками і так далі. Тобто, ну, але ж всі активні види розваг, там дитячі майданчики, спортмайданчики, бажано, як в Європі, виносити із двору, ну, з території дворів, там тільки тиша, там тільки, да і собак там в Європі не виводять во дворы, щоб вони не лаяли, щоб була тиша, затишно була територія. А нова програма, великі спортивні і ігрові комплекси, треба великі ділянки виділяти для того, щоб могли туди мамочки зібратися, щоб там спорт був, така тусовочна територія потрібна була за межами вот этого спальної території. Це перше. Ну і друге, звісно, як кажу і проповідую, що всі старі райони потрібно наситити новими функціями достаючими, убрати це поняття спальні райони, щоб там з'явилися бізнес-центри, культурно-дозвільні центри, щоб кожен район став самодостатнім. Тому це меседж для людей, які мешкають, для райадміністрації, потрібно починати, да, зараз війна і дуже тяжко, але ж, ну, хоча б потрібно почати думати, як ми будемо після, значить, в мирний час, як ми будемо жити, як раніше, ну, вже не хочеться. Починаємо якийсь рух на більш комфортне життя в нашій країні. Так що прошу, кому це цікаво, звертайтесь. Радий буду прийняти участь, переробити якесь середовище, навіть на рівні якоїсь концепції, якийсь мозгового штурму. Давайте будемо Об'єднатись і змінювати наше життя на краще. Всім дякую, з повагою і чекаю від людей ініціативи і щоб адміністрація теж щось починала вже теж просипатись і щось не тільки благоустроєм займатися, да, це теж необхідно, але починати все треба з концепції, треба переосмислення, не дорожки асфальтувати, а взагалі змінювати наш функціонал того життя, де ми мешкаємо. Всім дякую, всім нам перемоги. Дякую.